Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Дітки, ми з вами знаходимося на квітковій галявині. А хто це літає у небі над квіточками? Це метелик. А хто перелітає з квіточки на квіточку? Бджілка. А хто повзе по стеблині квіточки? Комаха сонечко. А хто повзе в травичці? Мураха. Малята, а як бджілку, метелика, сонечко та мураху можна назвати одним словом? А це комахи. Дітки, а яких ще ви комах знаєте? Муха, павук, комар. І це все комахи. Давайте з вами розглянемо комаху сонечко. Тіло сонечка схоже на овал. Воно червоного кольору і розділене прямою чорненькою смужечкою на два крильця. Крильця покриті круглими чорними плямами. Голівка чорного кольору. На голівці розміщуються оченята та вусики. З правої сторони три лапки та з лівої сторони три лапки. У кожної комахи є вусики і лапки. Добре, дітки. Дітки, а зараз складемо невелику розповідь про жучка сонечко. Сонечко – це маленька комаха овальної форми. Тіло сонечка червоного кольору, на крильцях чорні плями. Подивіться, як сонечко гарно пересувається. Сонечко – це хижа комаха. Вона полює на менших комах, які називаються пепелиця. Пепелиця дуже шкідлива для рослин, тому сонечко її і поїдає. А ще сонечко виділяє отруйну речовину, яка дуже шкідлива для птахів. Тому птахи ніколи не полюють на сонечко. Ось така комаха сонечко.
Малята, так про кого ми сьогодні з вами говорили? А ми говорили про комах. Давайте пригадаємо і назвемо їх. Комар, муха, метелик, павук, бджілка, сонечко та мураха. Молодці! Дітки, а наше заняття добігло до кінця. І я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до нової зустрічі!